Одна з ще з причин, чому важливо проходити щорічний чекап, це, це прямо от в, да, в, в гайдлайнах прописано, що щорічний чекап дозволяє е, створити таку культуру дбати про себе, да, створює е, довіру між пацієнтом і лікарем, да, тобто це формується, відбудовується не відразу, це протягом років. Тому о, щиро бажаю кожному знайти свого лікаря і е, да, вже з ним розробляти свій е, такий індивідуальний план, щорічний план обстежень, який допоможе вам дійсно залишатися здоровим якомога довше. І для того, щоб вікові зміни, які зараз відбуваються шаленими темпами, проходили більш фізіологічно. І найголовніша мета щорічного чекапу, про яку я вам не сказала на початку, це збереження когнитивних функцій. Тому що ми говоримо всі anti-age, anti-age, а ми насправді забуваємо, що насправді така глобальна мета кожного спеціаліста, який займається антиейдж-терапією, да, це збереження когнитивних функцій.